Вітаю вас на каналі Кабель-ОК. Інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме СІП чотири чотири на тридцять п'ять. Робимо вимір. Реальний діаметр дві цілих чотириста сімдесят шість тисячних міліметрів. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось. Зараз перевіримо електричний опір алюмінієвої жили перерізом тридцять п'ять квадратних міліметрів, яка використовується при виробництві проводу СІП чотири чотири на тридцять п'ять. Значення електричного опору вісімсот тринадцять мікроом на метр. Як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.